Що, ризикнем, нападемо на Німеччину. <clears throat> Тут тих військ нам має бути достатньо, щоб... Так, але тут в мене щось не, не, не зібрано. Що з Кіпром? Е, скільки в Кіпра дивізій? А, давайте на Кіпр щось перекинемо. Чи ми вже тут все забрали на Німеччину? Знову генерал загинув. А що вони мруть, як мухи? Добре. Давай Кіпр ще раз. Кіпр має альянс з Ізраїлем. Можемо оголосити війну. <clears throat> Так. Оці два можна було б об'єднати. Тут, до речі, було два Кіпри. Був турецький Кіпр і грецький Кіпр.
Що, забираємо Кіпр, який був нашим... Кіпр, взагалі-то він був нашим васалом. Визволити північний Кіпр, Туреччину, ні. Так. І знов перемир'я не встиг. Аж на сім років перемир'я. Добре. Так, можливо, я перекину ці штуки сюди. В Фінляндію. Скільки ще до перемир'я з Францією? Три роки. Так, не основна провінція. Так, інша релігія. Так, що там ще? Відсутність генерала. Суперники. Кого вибрати суперником? Не знаю навіть. Хай буде. <clears throat> Добре. Так, це буде достатньо проти цього, так. Нема радника. Так, відсутність генерала. Що у нас дійсно закінчилось перемир'я з Ізраїлем? А, ні, не закінчилось. Якась фігня написала, що закінчилось, але насправді ніфіга не, не закінчилось. Так, де в нас можна було б туди, це було десь. В Анкарі я хіба не будував цього? Чи тут? Чи тут? А давайте збудуємо військові. Так, арсенал. Що воно все зависло? Будівля збудована. Анкара. Добре. Зброярня. Майстерня збудував та збудована. Добре. Хіба що, може, я тут не збудував військову базу? То можемо збудувати тут і тут. І може я не збудував Так, призовний пункт. Так що ще один я тут був, щоб раніше. <clears throat> Так. Коротше, треба було би з Німеччиною воювати. Але тут ще є Фінляндія. Коротше, давайте збережемося і почнемо воювати з Німеччиною. Так, зберегти гру. Попробуємо. Вийде, то вийде, не вийде, то не вийде. Я з Німеччиною, здається, не пам'ятаю, чи я воював ще, чи не воював. Оборонний пакт. Пішли тут в Мюнхен, так. Поки що пішли сюди. Так, тут можемо піти. Де тут столиця Хельсинкі, або по, потрохи будемо переходити. Так. Облогу виграно, виграно. Так. Епічна битва з німцями. І ми виграємо, так? <coughs> І німці втікають. Покидають поле бою. Битва виграна. Облогу виграно. Тут битва з французами.
Битва з німцями. Так, облогу виграно. Тут ще є битва з фінляндцями. Тут навіть битва десь в мене наступають, я навіть не бачу де. Я бачу, але давайте я туди підмогу підкріплю. Так, двадцять чотири десь змагається з сімдесятьма трьома. Так, тут можуть програти. У мене тут далеко підкріплення. Тут не встигли їм на підмогу прийти. Тут проти трьох країн навіть важко воювати, не то що проти коаліції з багатьох країн. Що ми встигнемо сюди, чи не встигнемо? Ейч ті два треба було об'єднати. Що у нас тут велика епічна битва з німцями.
Так, а що тут на цьому фронті? Цікаво, чи у них тут ще є великі війська? Ні, нема. Можна вже собі вільно ходити. Так, облогу виграно. Ну що, я ніби Німеччину почав перемагати. Так, а тут можемо видніше заокруглити той полк. До речі, ми не дивилися до Польщі, там Польща. Польща не, не зібрала великого, великої армії. Так що тут немає що боятися. Так, а тут можемо взяти двох поселенців, щоб було кругле число. Багато-багато виграно облог і битв. Так.
Може в Києві ще собі набрати, якщо в мене достатньо є. Ні, в мене ну, дванадцять можна було б набрати, але з мене тут розпорошується. Не знаю, тут не велике військо чи маленьке можуть зібрати велике військо. Давайте перевіримо. Ні, маленьке. Що у нас знов десь якийсь генерал помер. Можна призначити якогось. Перевагу розблокував. Нарешті виграв облогу.
Так, перемир'я закінчилось з Албанією. Але ми поки що воюємо з трьома країнами. Що тут сто відсотків? І що? Зробити вимоги. Давайте забираємо всю Німеччину. А що? Зараз побачимо, чи зможемо забрати всю і чи не зможемо. Тут трошки Німеччини, тут трошки Німеччини. Тут трошки Німеччини, може ще десь є трошки Німеччини. Я не пам'ятаю. Ну, якби десь би ще лишилося, то покажіть, дайте знати. Так, і що у нас? Не основна провінція, добре. Інша релігія, добре. І гра сама себе зберігає, добре. І диво можна створити замок Де Ха Ар. Добре, Утрехт. Так, де у нас тут? Чекай, що тут в Анкарі ми хотіли тут добрати двох поселенців, щоб було кругле число. Так. До речі, можна було б ще набрати в Києві. Вони дуже швидко набираються.
Так, і з Албанією можна було би вирішити. Наприклад, ці от французькі іноземні легіони можна було би перекинути сюди. Блін, а я забув забрати Данію. Керування цивілізацією Німеччина. Німеччина ще десь лишилась, я не всю Німеччину забрав. Блін, покажіть мені е, дві провінції. Де ті дві провінції? Е, де ці дві провінції? Я десь пропустив дві, прові... дві німецькі провінції. Скажіть, будь ласка, де я їх пропустив? Це нігерійські провінції. Коротше, я якісь дві німецькі провінції пропустив, я не знаю, які. Блін, де ж вони? Ну, коротше, десь я нім... німців не добрав. Десь тут ще були дві якісь провінції. Може. Не знаю. Так. Північна Америка один, Африка один. Де в Північній Америці? А, можливо, якийсь малесенький острів тут десь. Ну, я навіть не знаю, де я шукати. І в Африці якась одна. Напевно, також якийсь масюпусінький десь острів. Собі десь вірвали німця, а я не знайшов. Коротше, не знаю, де тут німці. Якщо вони тут є, то буквально одну десь дві провінції, коротше.